Сходити, та? Якщо бути щирим. Жінки, остання інформація, яку мені озвучили, те, що вона в Оленівці, і яку я знайшла, що вона в Оленівці, це інформація відповідає дійсності станом на липень місяць. І я не знаю, що з нею зараз. В камері для двадцяти осіб їх утримують. В камері для чотирьох осіб їх утримують по сорок чоловік. Вони сплять по черзі. Скажіть, будь ласка, хтось тут є віком сімдесяти років? Хто готовий на ногах пронести, провести хоча б одну ніч? Чи є в них можливість хоча б згадати, що таке посмішка? Що таке позитивна емоція і що з ними роблять зараз? Це терор. Українці – це нація нескорених. Організації Міжнародний комітет Червоного Хреста, Організація Об'єднаних Націй, ми звертаємося до вас. Вам страшно відправити своїх представників. А чи дозволили ви собі подумати, що їхнє життя важливіше за життя наших рідних? Слава Україні! Слава героям! Слава нації! Слава Збройним силам України! І слава тим жінкам, які тримаються!